Привіт, це Ерік. Сьогодні буде не тільки урок, а й домашня задача в кінці відео, тому став лайк та додивлюся це відео до кінця. Користувачі сприймають інформацію на сайтах і в мобільних застосунках за лічені секунди, тому важливо враховувати, як вони сканують екран. Це вже давно стало основною частиною UX-діяльності для будь-якого дизайнера. Я точно не скажу, з якого часу це почали використовувати в UX-діяльності, але точно скажу, що ви будете в рази сильнішим дизайнером, якщо будете знати, як саме показати контент на сайті чи мобільному застосунку. Почнемо зараз з загальних правил зчитування контенту користувачем і завершимо особливими правилами, які способи є, щоб виділити бажаний контент саме для зорового сприйняття. Дослідження показують, що зорові патерни зчитування залежать від розташування контенту, його важливості та візуального оформлення. Уявимо, що ви тримаєте в одній руці апельсин. І якщо ви відвернете користувача на щось інше в іншій стороні, наприклад, на вогник, то ви і не помітите, як цей апельсин перетворився на баклажан. В цій події я хотів показати важливість не відводити зір користувачу від основного елементу на всякі вогники, які лише відволікатимуть. До речі, це тема не по UX, скоріш за все, а більше по UI, проте скажу пораду для тих, хто лайкнув та підписався саме через це. Багато початківців чують: не роби дизайн заради дизайну. Саме коли початківці тикають забагато зайвих елементів. Це все відволікатиме і буде псувати UX сприйняття. Повертаємось до правил зчитування. Зорові патерни розкажу пізніше. Зараз саме правила. Щоб ефективно комунікувати з користувачем, потрібно розуміти наступне. Більшість користувачів не читають контент повністю, а лише швидко його сканують. Це впливає на розташування тексту, важливих елементів, таких як заголовки, підзаголовки та списки, можливо, певне зображення. Користувачі природно концентруються на заголовках, візуально виділених словах і кнопках. Важливо розташовувати ці елементи в зонах, де користувачу їх буде найлегше і найшвидше знайти. Використання списків, підзаголовків та виділення тексту, наприклад, жирний шрифт або курсив, підкреслення, може полегшити сприйняття інформації. Це дозволяє користувачам швидше орієнтуватися в контенті та знаходити найважливіші елементи, за що їх око буде чіплятися. Розуміння популярних патернів допомагає спрямувати увагу користувача на важливі елементи та покращити загальний UX. І ось щодо зорових патернів поговоримо зараз детальніше. Основні зорові патерни, що використовуються при зчитуванні інформації на сайті, визначають, як користувач сприймає і обробляє візуальну інформацію. Ці патерни базуються на природних звичках нашого зору та поведінці користувачів. Перший патерн зчитування – це F-патерн. Цей патерн описує, як користувачі зазвичай читають веб-сторінки. Вони починають з верхнього лівого кута, рухаються горизонтально, а потім вниз по сторінці.
формуючи букву F англійську, як потрібну траєкторію. Це означає, що перші два рядки тексту отримують найбільшу увагу, а інформація в лівій частині сторінки є більш помітнішою. Наприклад, в перших головних екранах ви можете побачити, що F-патерн використовується для заголовку і тексту. Все вирівнято по лівій частині, і це дуже важливо. Часто централізація заголовку і кнопки по центру не завжди зручно буде зчитуватись користувачем. Або, наприклад, в блогах та інших журналах спочатку подають з лівої частини заголовок, а з правої додатковий контент по типу додаткових статей, якихось ще там моментів з коментарями, можливо, зображення даже. І помітьте, як це зручно зчитувати. Ви бачите заголовок, потім зображення і потім якийсь stuff pics. Таку систему використовують і в e-commerce. Наприклад, в Apple вони пишуть спочатку в верхньому куті назву продукту, потім дають якусь додаткову інформацію з правої сторони, яка не так буде чітко зчитуватись, тому на лівій стороні вони залишають саме зображення, яке основне. І те, які є параметри налаштувань, це все ж таки вже більш на праву сторону переноситься, і це дійсно дуже зручно. Z-патерн спостерігається на простих веб-сторінках або мобільних застосунках, де елементи організовані так, що користувачі переміщуються по сторінці у формі Z. Це дозволяє швидко охопити всі ключові елементи, такі як заголовки та кнопки. І ось тут ви можете бачити рішення по центру. Воно дійсно працює, але коли у вас дуже масивний шапка, і ви можете показати спочатку пріоритетну шапку, потім централізувати елемент і внизу додатковий якийсь контент. Тоді воно все врівноважується, і це дійсно виглядає нормально, природньо, зручно. Або, наприклад, по цій схемі пішла і Samsung. Якщо у Apple один патерн, то Samsung використовує Z-патерн з такою ж величезно нагромадженою шапкою, кнопкою акцентною по правій стороні, і також контент, який потім йде по діагоналі. Притому дуже помітний це в них, я намагався знайти на інших якихось e-commerce магазинах, там вони більш розсіяні, але все ж таки проглядаються. Трішки інші патерни, які теж часто зустрічаються, це сканування по блоках. Користувачі часто шукають інформацію в блоках, тобто поблочно. Нам звично це психологічно, нам легше це зчитувати, ми прочитали блок, себе якби винагородили підсвідомо, те, що ми молодці, ми цілий блок прочитали. Але робити ось цей кожен блок для кожного елементу – це правильно. Це дозволяє користувачеві швидко опанувати незначну кількість інформації в невеличкому об'ємі. Ви можете бачити приклад, що коли дуже великий масив інформації, їх запихнули в наявні блоки, прям візуально вони всі між собою схожі, але все це розділено таким чином, що зручно зчитується. Візуальна ієрархія є не тим, що прям що патерном, але вона допомагає організувати контент таким чином, щоб найважливіша інформація виділялась за допомогою розміру, або кольору, або контрастності. Це дозволяє користувачам швидше знайти і орієнтуватися у змісті та знаходити ключову інформацію з легкістю. Наприклад, ось цей варіант, де в заголовок та кнопка виділені прям must. І це, ну, дійсно привертає увагу.
Ці принципи стосуються того, як елементи на сторінці розташовані один відносно одного. Елементи, які знаходяться близько один до одного або мають схожий дизайн, сприймаються як частина однієї групи. Це дещо схоже зі скануванням блоками, тільки використовується в більш таких нагромаджених елементах, де ви не можете виділити явно блок. Ну, тобто не можна зробити сіру таку плашку і відсторонити її 100 пікселями падінгів. Але ось близькість та подібність допомагає користувачам швидше розуміти структуру та орієнтуватися, що де розміщується, особливо коли контенту забагато. Ось ви можете бачити, наприклад, коли дійсно контент табличний, коли використовується велика таблиця, все дуже зручно можна розділити правильно, додавши відступи. І ми бачимо, ми вже розуміємо, як правильно считати ту чи іншу колонку. І це не блочність, тому що тут ніяк не можна розділити цю колонку в окремий блок. Це лінія, яка загальна для одного елементу. Близькість та віддаленість ми будуємо саме завдяки цим пробілам. Або ось, наприклад, що ми бачимо, Comfy теж використовує таке, ну і всі інші гіпермаркети, супермаркети великі, що в них меню – це окремий елемент, який відділяється і кольором, і текстом, і розміром тексту. Тобто воно візуально має якусь віддаленість від цього контенту, який є. Застосування цих патернів в дизайні вебсайтів і мобільних застосунків може значно покращити досвід користувачів, зробивши інформацію більш зрозумілою, доступною, наявною. І давайте розкажу трішки про правила, як виділити бажаний контент. Це трішки з мого власного досвіду, ну і взагалі з теорії. Щоб користувач легко знаходив важливу інформацію, варто застосувати кілька основних правил. Ключові елементи потрібно виділяти за допомогою кольору, розміру, контрасту та вільного простору. Наприклад, яскрава кнопка заклику до дії на нейтральному фоні швидше приверне увагу, ніж сіра фотка на сірому фоні. Ну, я думаю, це зрозуміло, але для джуніор-дизайнерів це потрібно. Використання різних розмірів, стилів шрифтів для заголовків, підзаголовків і основного тексту створює зрозумілу ієрархію. Це полегшує сканування і допомагає користувачам швидко знайти те, що їм потрібно з маси інформації. Не бійтеся вводити якийсь додатковий колір або додатковий шрифт, якщо ваш дизайн цього потребує і ви фізично не можете реалізувати це через один шрифт, наприклад. Ще одним способом виділити важливу інформацію є іконки, стрілки чи корисні підсилення для певних меседжів, тобто вказувати на ключову інформацію якимось декоративним рішенням. Найчастіше я дивлюсь роботу дизайнерів, критикую його і бачу, що вони просто роблять стрілочку, якийсь декор, який в куту екрану, і незрозуміло, що ця стрілочка робить. Вона привертає увагу до пустого місця. Але якщо ви цю стрілочку реалізуєте біля основної кнопки, це буде означати, що ця стрілочка буде привертати увагу до саме цієї кнопки. І тут важливо з усіма цими порадами уникати перевантаження інтерфейсу зайвими елементами. Простий та чистий дизайн полегшує сприйняття і допомагає користувачу краще сфокусуватися на основному та і зрозуміти той масив контенту, який ви даєте. І ось час сказати про домашню задачу. Це відео буде дуже важливо закріпити саме практикою.
Ви мусите відобразити зорову карту користувача, як ви бачили на прикладах, як ви її розумієте, як відчуваєте, для 3 з 5 екранів, які запропоновані за посиланням в закріпленому коментарі та в описі під цим відео. Але це ще не все. Спробуйте взяти один екран вашого дизайну, який ви робили останній, та пройдіться по ньому. Тобто берете із 5 дизайнів, які я додав сюди, берете 3 роботи і малюєте зорові патерни стрілочками. І берете свою останню роботу, головну сторінку, і шукаєте, чи є якийсь патерн в вашому дизайні. Ви, до речі, зможете співставити, чи використовуєте ви патерни в своїй роботі, чи ні. З учасниками, які оплатили курс та є в закритому чаті, ось умови, як туди потрапити і як потрапити в закритий чат, я проведу розбір їх домашніх робіт з фідбеком від мене. Це дуже класна вправа, яка показує те, як користувач буде зчитувати саме ваш дизайн та як ви розумієте ці патерни. На цьому все. Для безкоштовної частини цей модуль вже завершився. Наступний урок буде останнім, він буде закритим для учасників, які оплатили повний доступ, і він буде на тему
Темні UX патерни для тих, хто бажає захопити світ.
В цьому уроці я розкрию ті приховані рішення, завдяки яким ви можете маніпулювати користувачем та нав'язувати йому бажану дію через дизайн. Взагалі це круті механіки, які ви навіть і не помічаєте на сайтах, але ви завжди за ними ведетесь. Але після уроку ви будете бачити їх самостійно відразу. І ось наступний модуль буде дослідження та аналіз UX даних, де ми навчимось обирати, збирати та аналізувати дані для успішного впровадження в UX в ваш дизайн. Там будуть 5 безкоштовних уроків та 2 закритих, які дозволять вам зрозуміти цю тему перед основною практичною задачею, який там модуль буде з практикою. А на цьому все. Дякую за перегляд, лайк, підписку, коментар. Чекаю ваші домашні завдання в закритому чаті та у тих, хто має повний доступ, і удачі в вивченні дизайну.